Кафедрі, її дуже люблять студенти. Ось, і фактично більшу частину лабораторних занять це якби Оксана Георгіївна, і порядок і затишок в лабораторіях — це теж безпосередньо її рук справа. І дякуємо теж за таку важливу роботу, тому що в хімічній лабораторії, ви знаєте, що дуже важливо дотримання порядку і чистоти, тому що це реактиви, це реагенти, і не можна допускати, щоб десь було пролито, не витерто, залишено, тому що це все є дуже важливо, це наше з вами життя і здоров'я. Тому, будь ласка, Оксана Георгіївна.
Ну, перший дослід, знаєте ви його чи не знаєте, коли вода є каталізатором хімічної реакції, тобто називається дим без вогню. Ми беремо порошок алюмінію, йод кристалічний.
Більше того, якщо ви знаєте, зараз в ДСНС в них є уроки хімії, не уроки хімії, а безпека життєдіяльності у школах. І вони приходили до нас, зверталися про консультацію, що як проводити дослідження. Тут ми тренувалися з ними. Тобто нас
Да, начальника ДНС теж навчили хімії, він тепер активно показує досліди.
Тобто у всіх громадах Хмельниччини, можливо, ви чули оці от класи безпеки життєдіяльності, то це от лабораторна практична частина безпосередньо з консультації з нами.
Ну, якщо алюміній у нас добрий, то реакція піде без нагрівання. Якщо
Ви, може, щільніше ставайте, бо тут може не бути видно, там воно під витяжкою побачите. Щось сюди, в цю сторону. Ну, зараз, коли вона проходить, то їй дуже видно, потім витяжку мити треба.
Ні, не треба, воно улітучиться, але.
Починається. Більше того, сам дим фіолетовий. А коли осідаєш,
Має ще полум'я бути, но
Що значить фахівці практики кажуть, витяжка так класно працює. Вони приходять, кажуть: "Ой, що воно гуде тут, що не гуде".
Полум'я немає. Взагалі ще має бути полум'я, якщо алюміній просушений, але такі в нас вже є.
З ватою перекладені, тому що, ну, ці не сучасні, а прилади ті стандартні.
Ну, звичайно, я знаю, може, ви теж його показуєте, вулканчик.
Це ж наші студенти дуже його люблять, його 20 разів можна показувати. Веселку за допомогою хімічних реакцій, реакції іонного обміну, утворення комплексних сполук. Теж одержує. Ну і перший колір, зрозуміло, у нас має бути червоний. Беремо ферум трихлорид. Ой. Щоб побільше було. Хватає у нас. І додаємо калій рутенід. Це ми спеціально взяли такі пробірочки, щоб, да, щоб було гарно видно. Бо зазвичай ми в простих таких самих працюємо.
Менших, якби стандартних.
Слідуючий, який в нас має бути? Оранжевий. Ми беремо хромат, переведемо в дихромат. Був жовтий. Жалко, жалко. У нас цього хватає. Додаємо кислоти.
Бачите, як ми цінуємо ваш час і хочемо продемонструвати, які ми багаті.
Жовтий став оранжевий. А як же? Жовтий ми одержуємо реакцію іонного обміну між плюмбум нітратом і калій-йодидом. І так само ми одержуємо золотий дощ, зразу показуємо дітям, теж цікаво.
Де в наш час можна хоч щось купити? А все продається, тільки гроші. Ми теж купляємо.
Є, дивіться, є інтернет-склади.
Суд зелений ми одержуємо.
Аналітика.
І одержуємо.
Вони такі Можливо, в них ціни будуть відрізнятися від гуртових, але
Нікол 2 гідроксид. Хоча можна окисно-відновною теж
є таке, що там 100 кілограм треба купувати, чи там цистерну, чи каністру. Там на аналітики це водопровідна Буша, зараз не знаю, як називається вулиця.
Напроти 10-го НВК там.
Да, напроти 10-го НВК таке напівскладське приміщення. І посуд, і вимірювальні деякі прилади, там. Вони багато років, чи я навчалася, я пам'ятаю, теж ми, якщо потрібно,
Блакитний так само. Купрум 2 гідроксид одержуємо.
Ну, я думаю, дивіться, якщо ви співпрацюєте між собою і у вас ну, уроки ж всі, тематика подібна, то можна скооперуватися і зібрати то замовлення на певний час. Так.
Голубенький зараз ми з вами теж одержимо. Комплексну сполуку купруму.
Це, щоб ви розуміли, це наш дзвінок такий в школі. Так, це дзвінок на пару вже, так. Ні, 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 ні. Тобто в нас гімн студентів свій міжнародний, все, ми маємо приємну музику.
Ні, це синій. А фіолетовий з кобальта одержуємо.
Я прошу, а синій яким чином?
Блакитний купрум гідроксид. Так як веселка. Фіолетовий.
З чим змішувати?
З чим змішувати? А то все. Це
А в кінці Говорять, а можна змішати це?
аміачний комплекс. Це
Да, а що буде, якщо змішати? Часом ще буває, а чи можна це спробувати?
Тільки пити не можна.
Так, так, буває не завжди.
Ну, був розовий дуже насичений зараз, не завжди він зразу. Ні, має бути фіолетовий.
О.
Ось всі кольори.
Можна так їх, Оксана Григорівна, підняти, і ми так.
Головне, щоб не випустити з рук.
Да. Просто штативом, так, так, тому що у нас вони можуть вистрибнути. Так, тільки напроти, вставайте сюди.
Давайте, ой. Не впало.
Так, ну будуть не всі. Давайте щільніше на крок сюди. От.